Я такий, знаєте, святковий актор, я по святам. Ми дозволяли собі корпоративи, все, тобто талісман — це мій рюкзак. <laughs> То в мене як аптечка така. Ні до кого не пізнають, ні у кого автографи не беруть, взагалі не фотографуються і не відпускають довго. В тур з дізелями їжджу, от останній раз був, це, як кажуть, рік тому в Одесу. Я не їжджу в такі мікротури, у мене є і зайнятість в театрі, там і зйомки, все, от, але от на День Незалежності я поїхав вдруге. Вдруге поїхав, і цього року я ще з'їздив не тільки в Одесу, а й в Миколаїв. Ми з'їздили в Одесу і в Миколаїв. Тому я такий, знаєте, святковий актор. Я по святам тільки їжджу. Отаке, а в звичайні тури мене не беруть. Прекрасно, прекрасно мені сподобалось тоді, що ми, ну, красиво розірвали тоді зал, сподобалося одеситам. Якщо чесно, ті, що ми в Києві робимо, тому що от особливо номер Галя Коля, у нас є повноцінне ліжко, розумієте, а в гастролі важко вести його, воно громадне. Ну, це стосується тільки номеру Галя і Коля. По іншим декораціям, там, по номерам те саме. Коли чим цікавіше, звичайно, в Києві, тому що ти ще не знаєш, яка реакція буде глядача, то це як прем'єра. Коли ти їдеш в тур, це вже відпрацьований номер, ти вже приблизно знаєш акценти, ти вже знаєш, де глядач буде сміятися, де можна паузу витримати, тобто це вже як обкатка, ну, як обкатані номери вже. Мені, звичайно, приємно їздити в тури, мені, звичайно, в кайф в Києві грати. Я дуже дякую дізелям за цю ностальгію за естрадою, яка у мене була з 2000 року, десь по 2008, по кризу. Ці 8 років я об'їздив всю Україну з концертами, все. Ми працювали тріо Батя, я і наш кум Валера Астахов. Після «Білої ворони», після анекдотів у нас хороша така популярність була, і ми дозволяли собі корпоративи, все. Тобто, ну, те, чим дізеля професійно займаються, ми професійно займалися. З 8-го року воно як відрізало, розумієте, все. І от зараз завдяки дізелям я повернувся знов до великих залів, не тільки театрального мистецтва, а от воно саме таке, знаєте, концертно-естрадна творчість. Мені це дуже подобається, я за це дізелям дуже вдячний. Повторюємо текст, відпрацьовуємо, пересаджуємося, там от, поки вони там працюють, пересіли туди, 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 щоб по два, по три, от колектив проходять номери, всі згадують. Потім вийшли десь там, попісили, поїли на заправках, поїли, трошки поспали. <laughs> Далі їдемо знову, може ще щось повторимо. Тому що треба згадати номер, треба, щоб його достойно показати.
Ні до кого не пізнають, ні у кого автографи не беруть, взагалі не фотографуються і не відпускають довго. <laughs> Звичайно, з дизелями їхати всі, ну, Єгор коли стоїть трохи, до мене більше так, знаєш, ой, можна да, коли Єгор стоїть, він такий, серйозно, так видно по людям, вже діти так хочуть, бояться трошки, дядя Єгор такий трошечки страшний на вигляд, такий серйозний, серйозний, а потім коли, а можна? Звичайно. <laughs> Я кажу, підходять, тоді вже навпаки всі більше з Єгором хочуть фокатися. І Булечку, Вікулю Булітку обожнюю, всі дітки маленькі, я кажу, ті до Буліт всі клеяться, щоб сфоткатися. Ні, особливо талісмана немає. Знаю, що я в дорогу повинен взяти свій рюкзак, де буде мінеральна вода моя, де буде там, якщо треба, на всякий випадок солодке, на всякий випадок інсулін, вода, водичка мінеральна, яку я, ну, ліки, таблетки. Тобто у мене як аптечка така, можна сказати, от талісман — це мій рюкзак. Ну, мені сподобалося, от зараз Миколаєві нам всім брошечки такі подарували, дизель. Обов'язково собі десь потім на концерт, може, на вишиванку почеплю, або якщо буде якась презентація дизелів чи щось таке, це отаке. Мені рідко дарують. Я ж кажу, я рідко їжджу в тури. І так от, щоб подарунки глядачів, щоб таке наймиліше. Да, мені дуже приємно, що мені просто квіти коли дарують, тому що я розумію, що я, ще раз кажу, я запрошений, я не дизеліст, як то кажуть. Ну, коли поруч з зірками дизель-шоу мені виносять букети квітів, мені теж приємно. От. А от про сувеніри, про це я вам не скажу. От зараз оце перше в Миколаєві нам всі подарували, мені на рівні з іншим подарували, також кажу, брошечка така з емблемою дизель.